І ось таке буває, коли запара на роботі. Приходиться стояти і біля станка. Бачите, тут робимо такі втулочки. Зараз відцентруємо гарненько. Проточимо. Потім сверлом проточимо отвір. Потім мітчиком наріжемо М8 різьбу. Це все робиться ті от втулки для виготовлення ось цього радіатора ми робимо. Я вчора вам показував, що ми виготовляємо радіатори по кресленню або по зразку старого. Привіз клієнт старий радіатор, ми його вже розібрали. Вже зробили один ось таку от заготовку бачка цього от нижнього. Бачите, як він виглядає? Тут тонче, тут тонче, тут грубше, тут грубше. Потім ми вже робимо, заготовляємо верхній бачок. Ось так вона виглядає. Потім то загнемо, проваримо, проточили вже патрубок. Проточили. Я проточив особисто. Запара на роботі мушу допомагати. Ось такий один патрубок.